Ви дивитеся столичні телевізійні новини, у студії Юлія Боднар. Мої вітання. І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, як минула ніч на Сході, скільки країні коштує день війни на Донбасі, як ремонтують столичні трамваї та як активісти закликали відмовитися від натурального хутра. Про це все і не тільки, просто за мить. Минула доба у зоні АТО не пройшла повністю спокійно. Проросійські бандформування тричі цілеспрямовано обстрілювали позиції сил АТО. Вогневу активність російські найманці традиційно посилили у темну пору доби. Так, близько 21-ї години бойовики з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали наш опорний пункт у селищі Мар'їнка, що неподалік Донецька. В результаті четверо українських бійців отримали поранення. Цієї ночі бойовики також били з гранатомету в напрямку українських підрозділів в Новотроїцькому. Гранати лягали за 50-60 метрів від наших позицій, повідомляють у штабі.
О 20-й годині на Артемівському напрямку зі сторони Горлівки бойовики застосували стрілецьку зброю в районі Майорська. Майже о 22-й та 23-й годині великокаліберний кулемет злочинців працював неподалік Луганського. Загалом, впродовж вчорашньої доби російські бандформування тричі цілеспрямовано обстрілювали позиції сил АТО. А вже сьогодні, 28 вересня, з опівночі до 6 ранку в зоні АТО режим тиші не порушувався.
Кожен день війни на Донбасі коштує нашій країні близько 5 мільйонів доларів, повідомив президент України Петро Порошенко, виступаючи на саміті з прийняття цілей сталого розвитку в рамках Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Глава нашої держави зазначив, Україна прагне миру та процвітання і разом з державами-партнерами докладає максимум зусиль для врегулювання конфлікту мирними дипломатичними засобами. Україна робитиме рішучі кроки для захисту суверенітету та запропонує зміни, які сприятимуть посиленню глобальної безпеки. Про це заявив президент Петро Порошенко в Нью-Йорку в рамках засідання Генасамблеї ООН. Глава нашої держави наголосив, що необхідно підвищити ефективність роботи Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. За словами Порошенка, цю ініціативу вже підтримала велика кількість інших країн. Він також відзначив, що всі міжнародні контакти у рамках Генасамблеї будуть присвячені забезпеченню потужної трансатлантичної єдності та солідарності з Україною.
Після анексії Криму, після агресії на сході України, після Сирії, коли одна з країн постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй Росія блокує дії, які знаходяться, інструменти, які знаходяться в розпорядженні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, ми маємо або підвищити ефективність, або вибудовувати інший механізм безпеки.
Петро Порошенко в рамках Генасамблеї ООН провів зустріч з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Співрозмовники обговорили підготовку до зустрічі в нормандському форматі в Парижі, яка відбудеться 2 жовтня. Меркель зазначила, що ситуація в Україні має важливе значення для глобальної безпеки. Також Порошенко зустрівся з прем'єр-міністром Великобританії Девідом Кемероном. Сторони домовилися про цільову допомогу Збройним силам України. 34 трамваї поповнять рухомий склад Київпастрансу до кінця року. Усі вагони капітально відремонтують на заводі електротранспорту. Уже нині 6 одиниць працюють у Дарницькому депо. Як лагодять улюблений транспорт багатьох киян, бачив Богдан Бур'яненко.
Іржаві, без вікон, зі зламаною ходовою. Ці трамваї роками простоювали у депо, адже деталей на їх ремонт просто не було. Шанс на друге життя рухомий склад отримав тільки зараз. Київ почав купувати запчастини у Чехії.
Ми виходимо з цього стану за рахунок запасних частин, які ми беремо з Чехії, і техумови, саме головне, що техумови на капітальний ремонт передбачають заміну вузлів, агрегатів, кузова.
Вагони могли здати на металолом, однак наразі їх реконструюють майстри заводу електротранспорту. Ремонт трамваїв розпочинають з дефектоскопії. Це немов обстеження у лікаря. Після діагностики майстри отримують вичерпну інформацію про стан деталей та кожної системи рухомої одиниці. Наступний етап – розбір трамваю і ремонт корпусу вагону. Підлогу зміцнюють, роблять заміну скла та панелей. Трамвай отримує і нові сидіння.
Лінолеум ложимо хорошої якості, який довго служить. Міняється по каркасу кузова, міняється все, вхідні ступеньки, от ці сходинки, все міняється повністю. От, перегородка кабіни водія, пол в кабіні водія, покриття кабіни водія. От. Міняються 100% всі стекла.
Водночас працюють над електронікою, ретельно перевіряють кожен дріт, аби усе якісно працювало. Тим часом майстри налагоджують роботу двигунів та ходової частини. На заводі електротранспорту кажуть, у середньому потрібен місяць, аби відремонтувати один вагон. У Київпастрансі розповідають, купують в Чехії не трамваї, а деталі до них. Одному вагону потрібен новий корпус, іншому – частини електроніки. Тому замовляють з Праги цілі рухомі одиниці.
Інакших комплектуючих саме до трамваїв Т3 їх більше немає, їх не виробляють. Тобто, і це в нас одна можливість обновити і продовжити термін використання Т3 вагонів практично ще на 10 років.
До кінця року на вулиці столиці вийдуть 34 оновлених трамваї. Вони пристосовані до складного столичного рельєфу, водночас їх відновлення коштує у рази дешевше, ніж закупівля нових вагонів.
Якщо взяти Ціна якість, то, звичайно, Т3, який після капітального ремонту, це на сьогоднішній день це спасіння для наших парків. Трамвай, якщо б ми зараз закупили, і я би не сказав, що він відслужить 10 років, він буде коштувати зараз приблизно 600 тисяч євро. Тобто різниця, це, ну, вона просто... Ми сьогодні маємо, скільки там, не цілих 50 тисяч доларів і 600 тисяч євро.
50 вагонів щороку – план на ремонт трамваю, починаючи з 2016-го. У Київпастрансі кажуть, якщо працювати у такому темпі, столичний рейковий транспорт може капітально оновити за 4 роки. Богдан Бряненко, агентура телеканал Київ.
Напередодні 74-ї річниці з дня трагедії у Бабиному Яру у столиці запалили свічки в пам'ять про жертв масових розстрілів. Близько сотні людей пройшли ходою Андріївським узвозом до Контрактової площі. Організатори акції кажуть, шлях символічний, адже саме на Подолі раніше проживали євреї і звідси вирушали на смерть. Лише за 2 дні, 29 та 30 вересня 1941 року, в Бабиному Яру загинуло майже 34 тисячі євреїв. Разом з ними німецькі окупанти розстріляли багатьох ромів, а також інших ворогів Третього рейху. Учасники акції переконані, страшні події треба пам'ятати, аби вони ніколи не повторилися в майбутньому. У пам'ятній ході об'єднались представники єврейської та ромської громад, свідки Бабиного Яру, школярі та студенти Києва.
Очень важно помнить, что события Бабьего Яра были, и что это не просто прошлое, которое один раз случилось, что мир так устроен, что нужно постоянно вспоминать об этих вещах, иначе мы рискуем вновь к ним вернуться.
Війна – це дуже небезпечний період, коли з самого серця людини виходить все найгірше, що є в ній. І війна сприяє тому, що можуть статися будь-які жахливі трагедії. Тому, хоча історія ніколи не дає уроків, пам'ять про цю історію мала б нагадати нам сьогодні, наскільки небезпечна війна і наскільки важливо в будь-яких умовах до іншої людини ставитися як до людини в першу чергу.
Напередодні щорічної всеукраїнської акції «Хутро тваринам. Марш за життя», яка відбудеться 4 жовтня, в столиці на Троїцькій площі активісти влаштували справжній перформанс. Близько 30 людей, імітуючи трупи тварин, продемонстрували, як це бути жертвою негуманного виробництва. Так активісти виступили за заборону звіроферм та вирішили закликати людей, попри модні тенденції, відмовитись від продукції хутряної промисловості і цим зберегти життя мільйонам тварин. До того ж, вкотре нагадали, хутру і шкірі існує альтернатива, зокрема синтетичні матеріали.
Коли у нас виходить так, що тисячі і мільйони тварин вбиваються заради того, щоб комусь було якби тепло, хоча насправді можна використовувати синтетичні засоби для зберігання тепла, то це є не те, що гуманно, а це вже абсурдно. Це те саме, що знімати шкіру з іншої людини і вдягати на себе.
Мы сегодня хотели продемонстрировать, как примерно выглядят трупы животных после того, когда с них снимают их шубы, их мех, для того, чтобы люди могли демонстративно хвастаться своим богатством финансовым.
Ми вважаємо, що дуже негуманно з тваринами поводитися так, як з ними зараз поводяться. До того ж, це дуже шкодить навколишньому середовищу, тому що використовуються хімікати для обробки шкір тварин.
За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, від сьогодні до 2 жовтня у Києві зберігатиметься надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій нагадують киянам про необхідність дотримуватися правил пожежної безпеки. А в суботу, 3 жовтня, в Україну повернеться сонячна погода, повідомив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. За його словами, протягом цього тижня температура коливатиметься в межах 13-18 градусів з позначкою плюс. А від суботи температурні показники піднімуться до плюс 25 градусів. Ось такими були новини цієї години. Як далі розвиватимуться події, СТН розповість уже о 15-й. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре і будьте здорові.